Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в байк-парк Бріксен Плосе. І це моя така собі розвідка на майбутнє для майкемпів, щоб розуміти, що тут іде. Сьогодні хочу подивитися трейл Hummer Line. Ось вона, Hummer Line. Починається вона з Jerry Line зеленої і потім Hummer Line. Також є тут вон червона Palm Pro Line. Це буде пізніше. Перший раз їду по цій трасі. Зараз будемо шукати, де вона, що вона, як вона. Зелена дуже довга тут. Така прям подивимося в кінці, якщо вже укатаюся, то <laughs> проїду зелену. Поки що хочеться почати одразу з синьої. Також вчора подивився вже тут чорні лінії. Вони круті реально. Так, це Jerry Line початок. Подивимося. Switch десь буде на Pro Line. Ну, до речі, можна зрозуміти, якого формату буде зелена Jerry Line. От приблизно ось так весь шлях, я думаю, донизу. 4 кілометри. Jerry Line, Hummer Line прямо, поворот на Palm Pro Line. Все, тепер я знаю, де треба повернути. Slow down. Так. Окей. Так. Класно, що всюди є знаки, щоб ти не їздив, не гадав з цим. З картою своєю, бачите, Hummer Pro, Jerry Line, туди. Мені це подобається, коли... Оп, сюди. Оп. Ось так. Це в мене перша траса сьогодні для розкатки, тож доволі таки непогано. Можна розігрітися. Рукавички забув. Спробую, до речі, ці гріпси Ergon Pro без рукавичок. Але, знаєте, один раз спробувати це таке, цілий день відкатати це інше, тому за рукавичками я потім спущуся ще. Чудова місцина, локація Brixen Bike Park, це біля міста Бріксен, Доломітові Альпи. Недалеко від кордону з Австрією. В Італії це знаходиться. Цілий день байк-парку підйомник, до речі, адекватна ціна 36 євро. На дві сторони це два підйомника, один кабіна, один крісло. 5 трас. Такі, ну, повноцінних 5.
Так. Оп, це ще Джері. Головне не пропустити мій поворот на Hummer Line. Ну, але якщо пропущу, то окей. Подивимося повну зелену. Така цікава локація. Вчора дивився, тут зелених багато маршрутів для грейвелів, для подорожувальників, для турінгів. Прямо від кордону з Австрією можна доїхати по зелених трасах. Ну, практично до Венеції, до моря. <laughs> Аж, ну, не до Венеції, а туди до моря біля Венеції, скажімо так, до тієї сторони, де Емілія Романія в Італії. Це така в мене, знаєте, з'явилася ідея на майбутнє дуже цікава, тому що тут дуже багато людей, прям з дітьми навіть, з причіпчиками, з палатками сьогодні. Вночі у нас було 20 палаток, мені здається, зранку всі пап-пап зібралися, все, нема. Вперед, Hummer Line, Jerry Line. Сюди, до речі, на машині можна піднятися, наче як, але не знаю, чи є в цьому сенс. Тому що якщо ви живете в цій локації, от навіть в кемпінгу ми живемо всього за 50... О, так, це Palm Pro. Вперед, а Хаммер туди. Але Palm Pro, мені здається, має бути цікаво. Має бути цікаво. Коротше, так, якщо ви живете в цій локації, то вам дають Бріксен-карту, яка в себе включає на одну людину один підйом отакий вверх тут. О, прямо, бачите, отут свіч. А, можна було і так свічнути. Ну окей, нам прямо Hummer Line. Palm Pro потім буду їхати. І у вас є один підйом безплатний, автобуси, всі, транспорт безкоштовний. Аквапарк тут є безкоштовний. Ну як не аквапарк, а басейни, типу терми. Але якщо ви тут не живете, то да, можливо, піднятися на машині десь сенс якийсь і невеличкий є, коли ви проїздом. Але б я рекомендував би тут зупинитися, якщо є можливість. Я вчора їхав, тут дуже багато народу прям зі Штатів сюди приїжджають, з Нідерландів. А, це така просто пригуча лінія, бачите. Окей, треба трішечки розігнатися. <laughs> Окей, ну але цікаво, цікаво. Ну і класно те, що пригається все зі столами, безпечно. Що немає такого, що, знаєте, ви десь не додивилися, потім кудись врізалися. Оп.
Прикольна лінія. Я вчора катнув дві чорні по тій стороні, по іншій. Але цього недостатньо, чесно вам скажу. <laughs> Так що байк-парк треба їхати так, щоб було мінімум 5 трас. Ну, це мені так здається, тому що різноманітних причому. І flow, і з корінням, і з камінням, і чорні, сині, червоні. Тоді можна отримати більше кайфу. Тому що так два рази з'їхав, трейли супер. Хуп. Але хочеться різноманіття. Ух. Зараз мені, до речі, подобається те, що тут теж дуже багато для дітей розваг, сімейних. Тож в мене зараз дружина пішла гуляти з дитиною по місцевих майданчиках зверху, прямо на підйомнику. І підйомник же ж безкоштовний вам, тому що ви тут живете. Це круто. І знову ж таки круто, коли це все у вас включено, тому що тут питання навіть не в грошах, а питання в тому, що я не люблю, коли ти кудись приїжджаєш на відпочинок, бігати, шукати всі ці термінали, що скільки коштує, куди закидувати монетки. І я вам скажу, що коли от паркінг, у вас все платно, і вам треба бігати, роздуплятися з цим всім, це у вас забирає дуже багато часу і енергії. І моментами відпочинок вже стає не відпочинком, а якимось геморроєм з цими розбираченнями, з системами іншими. Тому класно, коли ти просто приїхав, заплатив один раз і насолоджуєшся собі. Прикольна лінія, мені подобається, чесно кажучи. Ну і такий типу як flow, ну, можливо, просто для розкатки зараз весело, але ну, мені не нудно, цікаво прям. При тому, що можна трішки більше ходів дати і прям трішки далі летіти. <laughs> Так. Стоп, дорога, бачите, знаки. Так, Hummer Line і Palm Pro, все прямо. Їдемо далі. Так. Ну, Palm Pro Line ця має бути цікава, до речі. Фух, та й ця цікава така. Хоп. Ну, тут треба, да, розкататися, щоб долітати це все діло. Але ж знову таки, в моєму випадку треба бути обережнішим, тому що я катаю один зараз і якщо щось станеться, то Хоп. Ну і да, треба бути розігрітим. Я вчора перший спуск робив, це взагалі було мрачно. А другий вже було цікаво. О, Hummer Line тут закінчується, до речі. І я закінчую уже от зараз я по зеленій їду по Jerry Line. Фух. До речі, без рукавичок, в принципі, ок, але я ж кажу, це перший спуск, так що краще рукавички мати. Хоча є такі багато людей, хто без рукавичок катається, їм нормально, подобається. Але мені в рукавичках якось впевненіше. Оп. Ага, окей. Grazie mille, danke. В цьому регіоні дуже цікаво, це Італія, але вони розмовляють і італійською, і німецькою. Але між собою, отак от, якщо місцеві в супермаркеті десь ви почуєте, саме між собою вони розмовляють німецькою. Ще кордон Австрії 45 кілометрів звідси знаходиться. Так. Хоп. Прикольна траса, мені подобається. <laughs> Ну і зелена, в принципі, теж непогано. Напевно, тому що вона flow, але вона з камінцями. І це трішечки якось от розбавляє той flow. Бачите, так бам-бам-бам. Коротше, це прикольний flow. <laughs> Ну, але знову ж таки, я зараз їду маленький шматочок цієї траси. Якщо б з самого верху їхати, то, можливо, я зараз би сказав, що ікри болять, я стомився. І взагалі це нудно, але якщо отак от доїхати по зеленій, то, ну да, дуже непогано. Особливо перед тим Hummer Line така була цікава. Але до червоної Пальмпро треба розкататись трішки так, то вона не така вже easy, як мені здавалось. Хоча вчора чорні були, в принципі, не такі вже й важкі. Так, з цієї сторони, до речі, у нас підйомне кріселка, а з тої був кабіна. Подивимося. Зараз, хоп. Так, Jerry Line. Хоп, хоп, хоп. Так, сюди, сюди, так. Ну, прикольно, друзі, що я вам можу сказати? Тут взагалі можна розкатуватися так непогано. Навіть якщо ви не любите жестяк, то головне, що все безпечно. Ось кріселка вона, бачите? Оп. Так, мій ticket. До речі, що цікаво, що про ціну оцю.
Про ціну 36 євро інформацію знайти дуже важко. Насправді, і, ну, як вам сказати, це дивно, <laughs> але отут от на місці я вже дізнався. А на сайті ще десь я шукав, я просто цього не міг знайти. Так. Зараз подивимося. О, дивіться, яка картина. Бачите, я ж все їхав, пропустив, тому що. Оп. Оп-оп-оп. Оп. Встиг. <laughs> Все їхав, все пропустив, але ви подивіться, мама мія. Так, тут є якась, а то я так <laughs> прям, да, захисний. Вау, вау, друзі, да, це вам. Це, до речі, це саме те, навіщо сюди так їде багато туристів, людей, тому що оці всі види на Доломітові Альпи, ну, це вражає, це така природа унікальна, варто побачити. Друзі, поїхав я їхати ще щось цікаве. На сьогодні дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, якщо не підписані. Цьому році зараз я пробні роблю такі безкоштовні навіть виїзди, будемо збиратися. Зараз я в розвідці, тут дивлюся, що де, щоб на наступні, на майбутнє, можливо, якщо буде у когось цікавість, буду пробувати організовувати байкемпи і також в тому числі і в цьому байк-парку. Тож підписуйтесь, якщо буде цікаво, будемо об'єднуватись і кататись. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.